Та я за що вас ще законні рубки? Це я ще не знаю.
Вітя, усе маркірується на даний час по чинному.
Але попри законні рубки йдуть другі. Так. Попри ці законні рубки рубаються не на ділянці, це дивіться. На ділянці замість 900 кубів беруть 205, а беруть 900. Я не знаю, як це воно.
Треба було 3 роки сюди приїхати, коли файний ліс був.
Але...
А коли вже.
А ну ходіть сюди з апаратом, ось свіженький пеньочок, такий,
Ну то давай виріжемо до кінця, то й все, то наше.
А то нема вже
Вже
там нема.
чого.
нема файного, то виріжемо і все.
Де тут до гори подивитися, ялиця вся слаба. Коло єба.
Зараз чоловік прийде.
Де
Можете дати.
Степан Іванович, ну зазніми свіженький дубочок собі.
тут і не пилися?
Поїхав дубочок, да?
А він вже поїхав на Кіцмань сьогодні.
Ага.
То не дуб? Ну, а як це, да?
Ялиця, суха ялиця, така сама як
То ялиця? То ялиця.
Да, це не дуб.
А це площа входить до рубки?
А це здорова деревина.
гарно тут зробили, воно всохло повністю. Дивіться, одна зависла.
Та то мокрий пень. Що ви?
Ось ще один.
Ліво там є ще один, де?
Ну це все ділова здорова деревина. Де признаки того, що це було хворе дерево?
Та яке хворий, що таке, про що ти говориш?
Ось тут ще одно. Працюють. Здорова деревина.
Хлопці, з апаратом.
Все вирубують. Ось ще два. Рубають. Все, що здорове, рубають. А оцей сухостой вони залишають. Вони забирають все ділове. Те, що можна гарно продати. Ось де воно складується. Зверніть увагу, діловий матеріал. Дрова попри одну сторону, а діловий матеріал з іншої сторони. Це пилять в Дрочинецькому лісництві село Зеленів.
Це не йде.
Да ж це живий, нормальний.
Де? Жива, жива. Смерека.
Деревина.
Це вони зробили санітарну рубку вибірково. Ці дерева десь які валанцаються.
Да.
А яличку десь як не спилили файно.
Ну, так от вони не займаються чисткою лісу. Який ліс занедбаний, захаращений.
Називається санітарна рубка.
Десь. А як же? Отам, да.
Вибірково, так?
Отам лежить деревина, яку треба забрати.
Здорові ялички попилили. Дубки теж пішли, так?
Вона гнила, заражує інші. Ось, ми бачимо тут дубки. І цих дубків тут скоро не буде. Ось вони.
Ось.
Що проводилася тут санітарно вибіркова рубка, то питання, ця яличка, що робить тут суха? Чого її не попилили?
Звичайно.
Зазніміть, пан Степан.
Я це зазняв, вони.
А де ця яличка? То вони цю яличку, вона вже й упала сама, вже забрати попилити на копочки.
Да.
Чого не пилять?
Вони її не забирають.
Нащо їм треба свіженького, здорового яличка, ця пішла на ділову деревину, це ясно.
У них заказ є на хороший діловий матеріал, як отам.
Так. Ці деревця, які свіжі, ялички не пішли як ділові. Так?
Звичайно.
На ділову деревину, вони пішли на пилораму до когось.
Оце називається санітарна рубка.
Звичайно.
Їм байдуже взагалі.
Звичайно, підніміться вище, Степан Іванович, лес, гора.
Їм байдуже, що санітари лишають після себе. Вони самі. Ось дивіться, що зроблено. Гола поляна.
О, лес який центр.
Гола поляна. Зараз ближче підійдемо.
Їх сюди треба брати, слідчі.
Ну а як же? Ось яку площу зрубали.
Дуби. Степан Іванович, зліва дуби хиленько. То все дуби.
Да, зараз ми зазнімемо ці дуби, що тут зрубані.